Мені дуже цікаво, що буде, якщо обрати Нацукі, що якщо з нею провести час от в цій горор-атмосфері. Тому я хочу з Нацукі потусити сьогодні. Маленька наша, хороша. Срана Моніка! Вона ніколи не кладе мої речі назад на місце. Який сенс розкладати всю колекцію по порядку, якщо хтось може прийти і все зіпсувати? Хм. Ти не розумієш? Ем, це не... Ну, звідки мені знати? Про що ти? Хіба ти не ділилася мангою зі своїми друзями? Ти не міг би не тиснути на болюче? Блін. Ах, вибач. Пф-ф-ф. Неначе я можу змусити своїх друзів це читати. Вони думають, що манга це для дітей. Варто мені згада... Варто мені лише згадати про неї, як вони починають, типу, е, ти ще не виросла з цього, як врізала б. Ех, я знаю таких людей. Якщо чесно, складно знайти друзів, які не стануть це засуджувати, легше знайти тих, хто так само це любить. І я вже ніби як невдаха, мабуть, мене притягує до інших невдах. Це я так натякаю, що ти невдаха, Нацукі. Ха-ха-ха-ха. Лахушка. Мабуть, це ще складніше для когось такого, як ти. М? Так. Насправді я навіть не можу тримати мангу в своїй кімнаті. Мій батько вибив би з мене все лайно, якби знайшов це. Принаймні в клубній кімнаті вона в безпеці. Хіба що Моніка веде себе як курва через це. Вона спить. Здається, вона засинає. Ей, Нацукі. Та так. Раптом Нацукі звалилася прямо на мене. Гей. От, блін. Нацукі, з тобою все гаразд?
Ось. Моніка дістає зі своєї сумочки щось на зразок протеїнового батончика. Вона кидає його в сторону Нацукі. Очі Нацукі несподівано знову загорілися. Я казала тобі не давати мама. Вона навіть не закінчила речення перед тим, як запхати його в рот. Не переживай, Тарас, вона в порядку. Таке іноді трапляється. Та абсолютна повсякденність. У вас усіх теж таке буває, що у вас очі просто розйовуються. Тому у мене с... Тому у мене в сумці завжди є смаколик для неї. Ти не ти, коли голодний. Не сумуй, снікерсуй. Гаразд, почну з того, що мені не сподобалося. Перш за все, м- Нацукі перечитала вірш. Забудь, я не хочу ділитися з тобою своєю думкою. Е, тоді який в цьому всьому сенс? Пропуск. Та, ти що? Ні, напевно, ні. Мене лякає оце. Мене більше лякає ота табличка, ніж вся ця гра. Бо я думаю, що я щось не то натисну, і все. Позор. Якщо ти зацікавлений в Нацукі, то завжди тримай при собі щось перекусити. Вона прилипне до тебе, як собачка. Ага. Батько Нацукі не дає їй кишенькових грошей і навіть не залишає їжу вдома, тому вона досить часто в нервовому стані. Бідна. Можливо, вона так погано фізично розвивається, тому що вона банально не доїдає. Бідна. Але іноді вона просто втрачає всю силу і вирубається. Як от нещодавно відбулося. Це просто здогадка, але мені здається, що вона така маленька через те, що її недоїдання веде до проблем з ростом. Але слухай, багатьом хлопцям також подобаються маленькі дівчата, ти знаєш? Пробач, намагаюся показати все з кращого боку. У будь-якому випадку, хочеш тепер прочитати мою? Читали. Нацукі. Нацукі, нацукі, нацукі. Нацукі, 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 нацукі. Ем, Тарас, чому б нам не вийти?
Назовні ненадовго. Так, тут щось вбачається. Типу, все окей, я нічого не пам'ятаю, що ти там мені наговорила. І така, типу, та, привіт, я граю на піаніно. А, ну, напевно, можна. Що можна? Що можна? Я подумала, може, ми сьогодні проведемо з тобою трохи часу? Ну, напевно, можна. Я думаю, що не можу тобі відмовити після того, як ти дала мені ту книгу. Тільки я думаю, мені треба переконатися, раптом мене Нацукі чекає. Після того, як ми вчора закінчили читати, вона... Вона в порядку? Бачиш, он вона сидить. А, вона сказала, типу. А, типу, вона не питає, вона кричить. Вона в порядку, бачиш? Он вона там сидить і читає. Не треба так багато про неї думати. Вона звикла, коли її ігнорують. Ходімо, ми сядемо тут. Ой. Жах, мене тупо відтягнули. Мною жорстко зад... задомінували. Проти моєї волі. Я, я ж хотів Нацукі. Нацукі. Хм, ну, вона не жахлива. Але розчаровує, якщо порівнювати її з попередньою. Та в сенсі? Чому? Я ж навпаки... Ну, я ж нав... А, за що? Я помітила, як ти проводиш час з Юрі сьогодні. Не те, щоб мені було діло, з ким ти проводиш час. Як ніяк я отримала цінний урок не чекати від людей чогось. Не те, щоб я чекала щось від тебе, або типу того, але тобі хоча б варто глянути на те, що я написала. Ти, можливо, зможеш витягти з нього щось для себе. Ого. М-да. Дякую, я... Я запам'ятаю це. Тарас, чому ти сьогодні не прийшов почитати зі мною? Я чекала на тебе. Я дуже довго тебе чекала. Це було єдине, чого я чекала сьогодні. Чому ти все зіпсував? Юрі подобається тобі більше? Краще тобі перестати водитися з нею. Ти мене взагалі слухаєш? Юрі хвора на голову. Тепер це має бути очевидно. Так пограй зі мною замість неї.
Добре. Ти ж не ненавидиш мене, Тарас. Ти мене ненавидиш? Хочеш, щоб я пішла додому в сльозах? Цей клуб єдине місце, де я можу відчувати себе в безпеці. Не псуй цього заради мене. І просто не зіпсуй цього. Прошу, перестань спілкуватися з Юрі. Краще пограй зі мною. Це все, що в мене є. Пограй зі мною. Пограй зі мною. Кінець. Хе-хе. Окей. Як творчі успіхи? Добре, я думаю, он. Вони скрутили шию Нацукі. Що я люблю в татові? Я люблю, коли тато рано приходить додому. Я люблю, коли тато готує мені вечерю. Я люблю, коли тато дає мені кишенькові гроші. Я люблю, коли тато проводить зі мною час. Я люблю, коли тато запитує про моїх друзів. Я люблю, коли тато запитує мене про що завгодно. Я люблю, коли тато дає мені гроші на обід. Я люблю, коли тато приходить додому до заходу сонця. Я люблю, коли тато готує. Я люблю, коли тато не втручається у моє особисте життя. Я люблю, коли тато не вказує мені, як одягатися. Я люблю, коли тато не обговорює моїх друзів. Я люблю, коли тато не обговорює мої захоплення. Я люблю, коли тато приходить додому і не будить мене. Я люблю, коли тато залишає їжу вдома. Я люблю, коли тато говорить тихо. Я люблю, коли тато не чіпає мої речі. Я люблю, коли тато випадково випускає монети в диван. Я люблю, коли тато надто втомлюється, щоб помітити мене. Я люблю, коли тато надто втомлений від усього. Я люблю, коли тато надто втомлений для всього. Так. Що це? Ой. До мене прилипла частинка Сайорі? Он, я можу тебе на око Моніки покласти. Ох, ми дійсно повинні робити щось для фестивалю. Не те, щоб ми не могли придумати щось цікаве за пару днів. Все просто закінчиться тим, що ми виставимо себе на посміховисько замість того, щоб набрати нових людей. У нас всього лише четверо учасників. А фестиваль, між іншим, єдина реальна можливість знайти ще. А що такого хорошого в наборі нових учасників? Поява нових учасників означає лише те, що їх буде важко організовувати.
І тут буде шумніше. Нацукі, я думаю, ти дивишся на це зовсім не під тим кутом. Хіба ти не хотіла б розділити свою пристрасть з якомога більшою кількістю людей? Сайорі хоч якась психологічна напруга була. Та вона вже давно померла. Забудьте про Сайорі. Тут теж напруга. Оця ріжеться, оцю над цією насильство якесь скоюють вдома. Теж страшно все. А оця поганий просто кодер. По-моєму, це найсумніша <laughs> історія у Моніки. Вона не вміє нормально писати код, вона все ламає. Літературний клуб повинен бути тим місцем, де люди можуть виразити себе так, як ніде й більше. Він повинен бути настільки рідним місцем, що тобі не захочеться його покидати. Я впевнена, що ти теж так думаєш. Я впевнена, що всі ми так думаємо. Ти у них спитай спочатку. Ось чому ми й повинні докласти всіх зусиль, щоб підготовити щось до фестивалю, навіть щось маленьке. Ти згоден, Тарас? Е... Ой, та годі тобі. Ти думаєш, це рахується, якщо Тарас з тобою погодиться, адже він не знає, як комусь відмовити. Ти ду... ти, ВВ, ти серйозно думаєш, що хоч хтось із нас приєднався до клубу, думаючи про когось... Я хочу відрізати собі язик. Ти серйозно думаєш, що хоч хтось із нас приєднався до клубу, думаючи про когось ще? Та Юрій не розмовляла ні з ким до того, як Тарас приєднався. А щодо мене, мені просто подобається тут більше, ніж вдома. Ну, а Тарас взагалі з самого початку не дуже і захоплювався літературою, як і всі інші. Ти вже вибач, але схоже, що ти єдина, хто настільки зацікавлена в залученні нових учасників. Я розумію, ти президент і таке інше, але хоча б раз тобі слід було б прислухатися до іншої думки. А? Моніка явно була приголомшлена словами Нацукі. Це зовсім не так. Я впевнена, що Юрій і Тарас хотіли б бачити нових учасників. Це ж так? Ні. Нацукі права, чи не так? Цей клуб Це не більше, ніж просто місце, де люди люблять потусуватись. І чому я вважала, що всі тут думають так само, як і я? Я не знаю. Реально треба було спочатку у них всіх спитати, а то ти придумала собі щось. І, ну, ну, звісно, шкода теж Моніку, бо вона єдина, кому такий прям... Вона вірила в цей клуб, а всім тут просто пофіг. Це сумно. Бідна. Вона заснувала клуб, вона хотіла місце, яке вона буде розвивати. А ніхто не хоче тут його розвивати, окрім неї. Всі просто знайшли простір, де можуть побути самі з собою. А навіщо тоді клуб? Ну, я розумію Нацукі, типу, вдома у неї батя її б'є. Вона там не може читати і не може взагалі знаходитися, а Юрі що? Типу, клуб він загалом треба для комунікації. Тарас, а чому ти взагалі приєднався до цього клубу? У мене не було вибору. І, до речі, наскільки пам'ятаю, тобі навіть не дали можливості відмовитися від вступу. Моніка сіла і втупилася в парту. Який у всьому цьому взагалі сенс? Може, створення цього клубу було помилкою? Ну, чудово, Нацукі. А що я? Сказала просто, що думала. Бути чесною що, злочин? Справа не в чесності, а в тому, як ти підбираєш слова. І крім того, ти не маєш права говорити ось так за всіх в клубі. Ти взагалі нічого не розумієш. Я ж просто... Я просто хотіла, щоб було місце, де я можу посидіти з друзями. А тепер Моніка хоче його у мене відібрати. Нічого вона в тебе не відбирає. Ні, Тарас! Клуб більше не залишиться колишнім, якщо вона зробить по-своєму. Якби я хотіла того самого, я б могла приєднатися до будь-якого іншого безглуздого клубу. Але цей, ну тобто, хоч на який час, все було так добре. Нацукі стала збирати свої речі. Я йду додому. Я, я думаю, мені тут зараз не місце. Нацукі, недобре це. Не знаю, що тепер робити. Ну, може, у тебе є ідеї для фестивалю? Я, я не знаю. Мабуть, мені все рівно. Та кого взагалі хвилює це гидке створіння? Ну, тобто, мені подобається тиша і спокій, які панують зараз в клубі. І я, ну, щаслива тут з тобою. І все таки, я ж віце-президент, мені було б неправильно ігнорувати свої обов'язки. Ніхто не заплаче, якщо вона себе вб'є.
Ой, око. Так, іди звідси, Юрі. Я буду творити, малювати. Можна було як у грі, тупо отак бл-бл-бл-бл. Так, може і сльозки додати. Ой, а я, до речі, досі не вмію малювати сльози. Не знаю, у мене виходить вони дуже дивні. Дуже. Наче якісь білі, напівпрозорі прищі. Вона не доїдає, у неї немає сил, тому у неї синячки під очима отак от.